Так, все розкидали. Йдемо по порядку. Оце рычаг, який у вас стояв. От, направляючі повинні бути отакими, а вони, відповідно, отакі. І вони вигризли отут поверхню. Від завода стоїть ролик. От сюди отакий одівається. Його діаметр 25 мм. Він уже тут, не знаю, передасть камера, не передасть. Ну, коротше, він уже тут люфтить. Ну, забігаючи наперед, скажу, що ми цю поверхню вже вичистили. Тобто ось він не люфтить, а ось він не люфтить, тому що вона була погризана оце оцими. Це вже відстраняється. Робимо, кидаємо другий рычаг, де оці поверхні вже відреставровані, а цей рычаг потім іде далі. І ставиться замість двойного отакого ролика, ставиться один отакий. Воно вже підогнано під новий розмір. Не 25, а 25.5, на пів міліметра більше. От. Ходить зашибісь. Тепер це з рычагом. Нижню рамку канали зачистили. Нова, ну, считай, відреставрована вашу, але просто міняємо на вже готову. Ремонтні ролики. Тепер верхній рычаг. Пресуємо нову втулки, гільзи. Тепер оце палець управління висоти. Він сидить отут гаряче сажено. Оце закльопочка його. Якщо його зігнуло, толку з нього не буде. Навіть от на гарячу я його рівняю. От. Грію, рівняю його. Все одно він дає тріщину. Хоч не хоч, він дає тріщину. І потім в процесі експлуатації його тломить. Тому ми його наварили, де тріщина була. І зробили чуть-чуть його вище. Ось його стара висота. Чуть-чуть вище, щоб коли сідушка амортизує, вона не вискакувала з блоку управління висоти. Це у нас оце часть його блоку управління висоти. А зверху стає таке держатель крана уровня пола. І ось він, ось він. Тобто оце стає отак от сюди. І він бігає. А от коли сідушка піднімається, воно отак от стає в самий край. І на хорошій ямі воно вискакує його і ломить. І от царапина.
Це вже согнуло кран уровня пола. Ну, палець крана уровня пола. От, по ній царапина і, ну, болтик оце його согнув. Кран вроде бы хороший, хоч і грязний. Ну, штуцера не потягнуло, хороший. Це спинку вже зробили. Підсрачник. Оце все зварювальні шви. Зробили, і навіть оце теж навіть зварювальний шов, бо ці канали лопнули. Ось видно. Пішло, пішло. Ось воно пішло. Тобто це все поварили, зробили. Зараз збираємо, кидаємо шланг, я думаю, кидаємо нові однозначно, ну, беушні смислу оставляти. Підганяємо ремонтні ролики, і вони підганяються вручну, і зборка.